Василь Симоненко. Він заважав їй спати. Інколи його за груди хапав довгий і тягучий кашель від куріння. «Гнате, мені обридло твоє бухкання!» – кричала вона тоді зі спальні. «Ти заважаєш спати!» Він винувато дивився на коричневі портьєри і казав: «Добре, Лі, я не кашлятиму». «Взагалі, ти міг би йти на кухню і кашляти там хоч до ранку», – солодко тягнула слова та, котру він називав Лі. Світло разом з ним переходило до тісної кухні. Перед світом воно втомлювалося і гасло. Мабуть, втомлювався і він. Короткий нервовий сон сповнювався химерними видовиськами. Колись він глузував над позитивними героями убогих романів. Позитивним завжди сниться верстат або трактор. А йому тоді снились всі дівчата, крім Лі. А як не хотілося розлучатись з нею навіть уві сні. Тепер йому снилися формули, снилися паралельні жирні лінії і вуса головного конструктора. Правда, у Якима Івановича зроду над губами не було щетини, але Гнат у сні чомусь твердо знав, що то все ж його вуса. Одного разу він сказав про це Якиму Івановичу. «Добре, намотаю це на вус», – відбувся той жартом. «А взагалі такі сни спроста не сняться. Ти, мабуть, виснажився». Яким Іванович любив Гната, але не виявляв собі почуттів, щоб не було зайвих розмов. Як-не-як, а Гнат був його зятем. Того разу, несподівано для самого себе, він запитав: «Ви часто сваритеся з Лідою?» «Ні, ми ніколи не сваримося». «І вона ніколи не сичить на тебе?» «Буває, але тільки тоді, коли я заважаю їй спати». «Я так і знав, що ти заважаєш їй спати», – кинув Яким Іванович, і його добрі карі очі раптом стали сивіти. Так було завжди, коли він сердився. «Боже мій, що ти зробив з кухнею?» Щоранку жахалася Ліда, оглядаючи купи недопалків. «Ти сам скоро перетворишся у пунктирну лінію». А Гнат любив свої прокурені ночі. Він любив свої сигарети, свій кашель і свої креслярські знаряддя. Звісно, без кашлю він міг би обійтися, але без таких ночей ніяк. Він любив свою втому і свої химерні сни, і ще любив сонне бурмотіння дружини. «Як ти насмалився цих смердючих сигарет?» Ліда не розуміла ні його сигарет, ні його кашлю, ні його снів, і не любила його втому і його ночі.
Коли Гнат зв'язав докупи всі свої думки, коли його безсоння втілилося в химернім павутині креслень, він прибіг у спальню і схопив Ліду за плечі. Лі, як усе здорово вийшло! Ну, чого ти? Крізь сонну лідь запитала вона. Лі, я знайшов те, що шукав. Але ж, милий, хіба через це треба будити все місто? Він до ранку сидів на кухні і заїдав тютюновим димом її байдужість. Ранком він складав речі в чемодан і говорив їй образливі слова. Вона плакала і відповідала йому тим же. А потім він стояв у кабінеті тестя чи то пак головного конструктора і виливав йому свою образу. Я пішов од неї, щоб не заважати їй спати. Я поїду на північ і ніколи звідти не вернуся. У Якима Івановича очі були сиві, а голос байдужий. Іди й сідай за роботу. Нічого нюні розпускати, сказав Яким Іванович і замовк. Увечері він сам прийшов до Гнатового столу. Ліда приходила до мене. Гнат відкинув з чола чорну чуприну і немов з ями глянув на тестя. Що вона говорила? Тільки те, що завжди кажуть жінки в таких випадках. Він обмацував очима незграбну постать зятя і думав, мабуть, про щось дуже важливе. Я сказав їй, коли люблять, не носять своїх сліз до посередників. Гнат одягався і ніяк не міг сунути лівий черевик у калошу. Потім вони спускалися з третього поверху і курили сигарети. На вулиці реготав осінній вечір. Вони йшли крізь його веч... регіт. Несподівано Яким Іванович вхопив Гната за плечі і повернув лицем до себе. Я сказав їй, що ти, може, повернешся до неї, коли вона проснеться. Тоді ти не заважатимеш їй спати. Він пішов, майже побіг од Гната. Гнат прийшов у готель і дуже рано вклався в ліжко. Йому снилася Ліда, паралельні лінії і неіснуючі вуса головного конструктора.